Гарно вимиті огірки надрізаємо з обох боків і проколюємо посередині, щоб вони не ставали м'якими. Так я роблю з кожним огірком, який мені потрібно покласти в банку. На дно банки я кладу лист хріну, трохи кропу, два зубка чесника і чорний перець горошком до десяти перчин. І далі накладую огірочки. Зверху кладу ще трішки кропу. Також лавровий лист, його можна знизу покласти, але я за нього забула. І всипаю туди одну повну столову ложку солі. Доверху заливаю холодною водою, кладу лист хріну, закриваю кришкою і все добре перемішую. Ставлю при кімнатній температурі, вони повинні просолітися за три дні. Це вже в мене сольоні огірки, їх можна перекип'ятити та законсервувати під желе.